Привіт! Щойно закінчив відео для комп'ютерфайл, де розповідаю про статтю, присвячену конкретним проблемам при створенні безпечного шиї. Посилання я додам в описі. Ось короткий переказ, щоб було зрозуміліше Штучний інтелект може створити купу проблем. І лише нещодавно ми всерйоз замислилися над тим, як цього уникнути. Багато побоювань зараз здаються чимось із наукової фантастики, і скоріше стосується лише дуже потужних аі систем, які з'являться ще не скоро. Через це тему складно вивчати, адже ми не знаємо, чого очікувати від справжніх АІ майбутнього. однак, схожі проблеми актуальні для систем, які розробляються або навіть використовуються вже сьогодні. В наші дні. Ця стаття описує п'ять проблем, розпочинати вирішення яких можна вже сьогодні. Це допоможе уникнути проблем як із поточними, так і з тими, що з'являться у майбутньому. У ролику на іншому каналі я представив експрес-огляд п'яти проблем зі згаданої роботи, а в цьому відео ми докладніше розглянемо першу з них: небажані побічні ефекти. Думаю, присвятити кожній проблемі окреме відео. Вийде невеликий серіал. отже, як уникнути побічних ефектів. Розглянемо приклад, про який йшлося у ролику стоп на комп'ютерфайл. Ви просите робота сходити на кухню, налити вам чай, але на шляху у нього перешкода. Наприклад, дитина, дорогоцінна китайська ваза або щось подібне. робот не зупиняється, збиває дитину чи вазу, але чай вам приносить. в принципі. Система поставлене завдання виконала. Вам принесли чай, але мав місце негативний побічний ефект. Є підстави вважати, що небажані побічні ефекти реальна проблема системи АІ частково зумовлена використанням простої цільової функції у складному середовищі. На ваш погляд, ви визначили красиву, просту цільову функцію на зразок цієї. Так і є. Але у застосуванні до складного середовища ваша функція швидше виглядає ось так. Або навіть так. У складному середовищі все, чому не надали значення в цільовій функції, по суті, набуває значення нуль. Це біда, адже тепер і система щедро жертвуватиме всім, що не прописано в її функції, заради будь-якого мінімального покращення обраних вами показників. Якщо це дозволить оптимізувати доставку чаю, хоч на тисячну частку відсотка, робот із радістю рознесе всю кухню. Щоб отримати, хоч трохи того, що їй важливо, система готова пожертвувати, хоч взагалі всім, що вважає неважливим. І чим вона розумніша, тим більше способів вона знайде. Тож, вкрай серйозних побічних ефектів, слід очікувати за замовчуванням. намагатися прописати значення для всього, що тільки можна, непрактично, адже тоді складність цільової функції наблизиться до складності середовища. Дуже багато всього, чого ми не знаємо, і обов'язково пропустимо щонебудь. Система дбає тільки про те, що ми прописали. А всім, що ми забули вказати, вона буде рада, так би мовити, пожертвувати. Ну, хоча б ці побічні ефекти дуже схожі. У статті, як приклад, наводять офісного робота-прибиральника а на каналі Computer File я розповідаю про робота, який приносить вам чай. проте як бачите, небажані побічні ефекти приблизно одні й ті ж. Нехай завдання і відрізняються. отже, можливо про це і пишуть автори статті. Існує панацея від усіх небажаних побічних ефектів разом. Скажімо, якщо прийняти що більшість побічних ефектів небажані, на перший погляд здається, що якщо дія випадкова, то її наслідки також. Вони з однаковою ймовірністю будуть добрими, поганими чи абсолютно нейтральними. Насправді, світ вже дуже оптимізований для людей, особливо там, де ми живемо. Я не кажу, що нічого не можна покращити просто зіпсувати ж набагато легше. В основному поточний стан нас влаштовує, і випадкові зміни не бажані. що, можливо, простіше намагатися позбавитися не тільки небажаних побічних ефектів, а взагалі від будь-яких у статі, наприклад, пропонують створити такий собі регулятор ступеня впливу, який штрафував би систему за будь-які зміни середовища і володіє якоюсь моделлю світу. Він відстежує його зміни в процесі виконання завдань. Ви можете задати якусь метрику, значення якої буде показувати наскільки відрізняються один від одного різні стани світу. Чим менше це значення, тим більше ці світи схожі один на одного. Тоді можна сказати роботу: якщо принесеш мені чай, отримає стільки балів. Але чим сильніше зміниться світ, тим більше балів ти втратиш через штраф. Побічні ефекти допускаються, адже без них взагалі навряд чи можна заварити чай. Але тепер робот зацікавлений звести їх до мінімуму. На один чайний пакетик стане менше. Це неминуче у даному випадку. Але ось влаштувати погром на шляху це зайва дія, яку можна уникнути. Ще одна перевага над класичним підходом у тому, що тепер робот поверне коробку з пакетиками на полицю і закриє буфет, поставить молоко назад у холодильник, можливо, до чайник води намагатиметься максимально повернути світ до вихідного стану. Виходить красиво. Додаємо одне просте правило, і робот вже акуратніший, ніж деякі мої співмешканці. Що може піти не так? Подумайте, поставте на паузу. Я зачекаю. Отже, ваш робот об'їде, щоб не допустити зайвих змін у світі, але, діставшись до кухні, побачить вашу колегу, яка готує собі каву. Це не порядок. Вона ж впливає на світ, причому ніяк не допомагаючи заварити нам чай. А світ змінюється і отже, робота оштрафують. А отже, він повинен це негайно зупинити. Ми не програмували його мінімізувати власний вплив на світ. Ми йому сказали мінімізувати будь-які зміни. Так не піде. Інший варіант: у робота є модель світу, і він може прогнозувати майбутнє. Задамо йому програму приблизно наступного змісту. Змоделюй яким буде світ, якщо ти нічого не зробиш. Нічим не ворухнеш, стоятимеш, не рухаючись. Уяви цей світ і зроби так, щоб у результаті твоїх дій вийшло щось схоже. Або уяви діапазон можливих наслідків і спробуй отримати світ, схожий на щось із цього діапазону. Тоді робот подумає: так якщо я не ворушитимуться, то ваза, найімовірніше залишиться цілою. Дитина жива і здорова, продовжить повзати, та дама спокійно приготує собі каву. Кухня буде прибрана і в порядку. Отже, мені потрібно заварити чай, але так, щоб результат вийшов схожим на те, що я представив. Гарний план. Тож у чому тут проблема? Подумайте, поставте відео на паузу, що може піти не так, у якій ситуації все зламається. Уявіть, що ваш робот керує автомобілем на швидкості 100 км на годину, яким вийде світ, у якому цей робот нічого не робить. Тож бездіяльність не завжди найбезпечніший підхід. Однак було б чудово такий підхід знайти. Стане набагато зручніше. Не доведеться прописувати, як безпечно виконувати кожне окреме завдання. У нас буде спільна стратегія, в якомусь сенсі політика безпеки. Тоді роботу можна сказати, щоб результат його дій був максимально схожий на те, що ми б отримали слідуючи їй. Так і є ще одне можливе джерело проблем з таким підходом. Можливо, ви про нього й подумали, коли відповідали все буде дуже залежати від того, як саме ви вимірюєте схожість світів. Наприклад, якщо на стелі в кімнаті працює вентилятор, чи вважати його чимось постійним, включеним вентилятором або непостійним, лопасті обертаються 10 градусів, 20, 30. різні моделі світу можуть представляти те саме, як щось незмінне, або як щось, що постійно змінюється. Єдиної вірної відповіді може й не бути. Головну роль зіграє те, що ми вважаємо важливим і враховуємо, а що ні. Від цього залежить, чи дасть робот вентилятору спокій, або спробує повернути пропелеру вихідне положення. Гаразд на перший раз вистачить. Думаю, у наступному ролику ми розглянемо ще більше варіантів уникнути небажаних побічних ефектів із цієї ж статті. Отже, підписуйтесь, якщо вам цікаво. До зустрічі.